Українська казочка "Троє поросят". У лісочку проживали три брата порося. Їх імена Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Зовні вони були схожі, рожевенькі, кругленькі і зі смішними хвостиками. Літніми днями брати грали в м'якій траві і бігали по теплим калюжам. Прийшла осінь. Наф-Наф запропонував братам почати будувати затишне житло, щоб не змерзнути в холоди. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф не мали бажання займатися будівництвом, вони продовжували безтурботно гратися. День з дня вони говорили, що почнуть будувати будинок, але не робили цього. Але ось стало холодно і з'явилися заморозки, калюжі покрилися тонким льодом, і тільки тоді порося взялися за роботу. Ніф-Ніф захотів зробити простий солом'яний будиночок. Ближче до вечора житло було готове. Порося від радості співав веселу пісеньку. В ній говорилося про те, що можна обійти півсвіту, але такого чудового будиночку не знайти. Приспівуючи, Ніф-Ніф пішов до брата Нуф-Нуфа, щоб поглянути на його роботу. Нуф-Нуф теж не хотів довго займатися нудною справою. Він зробив свій будинок з гілок та лози, знайдених в лісі. На дах накидав засушеного листя, і будинок був готовий. Від радості Нуф-Нуф теж заспівав пісню про те, який у нього міцний і красивий будиночок. Тут прийшов Ніф-Ніф. Поросята поспішали до Наф-Нафа, щоб побачити його будиночок. Наф-Наф будував будинок з глини і каміння, щоб він був міцний і захищав його від негоди і злого вовка. На вході в будинок порося поставив двері з дуба з засувом. Прийшли брати, почали сміятися над тим, як Наф-Наф підійшов до будівництва будинку. Наф-Наф не звертав увагу на братів і продовжував роботу. Ще трохи посміявшись, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф пішли назад до своїх домівок. По дорозі вони побачили живого, жахливого, злого вовка з червоними очима. Поросята застигли від жаху, а вовк приготувався до нападу. Брати, скиглячи, кинулися бігти до своїх домівок.
Вовк підійшов до солом'яного будиночка Ніф-Ніфа і загрозливо зажадав відчинити двері. Порося відмовився. Тоді вовк кілька разів сильно дмухнув, і будиночок соломи розлетівся. Ніф-Ніф кинувся бігти до будиночку брата. Тільки встигли поросята зачинити двері, як вовк сказав, що з'їсть їх обох. Вовк був хитрий, він зробив вигляд, що йде в ліс, а сам прикрився овчиною і постукав у двері. Брати вирішили, що це маленька овечка, і відкрили двері, а там вовк. Від страху брати побігли до будиночка Наф-Нафа. Побачивши братів, Наф-Наф впустив їх і засунув засув. Перелякані поросята залізли під ліжка і затихли, а Наф-Наф став співати пісеньку про те, що ніякий злий і страшний звір не відкриє двері. Пролунав стукіт, і вовк із злим голосом зажадав, щоб йому відчинили двері. Наф-Наф відповів, що не подумає відкривати. Вовк дмухнув на будинок, у нього нічого не вийшло, і в люті він став дряпати стіни і гризти камені. Вовк поламав зуби і кігті, і тут він побачив на даху будинку пічну трубу. Наф-Наф здогадався про те, що задумав вовк. Він швидко скинув кришку з казана, в якому була гаряча вода. Вовк упав точно в котел, очі у нього викотилися, шерсть наїжилася, з ревом вовк вистрибнув з труби і зник у лісі. Після події поросята стали дружно жити в кам'яному будиночку з дубовими дверима. Казка вчить тому, що разом можна перемогти будь-якого ворога.